Вітаю, діти, на уроці української мови. Сьогодні у нас трошки незвичний, ви будете працювати самі. І перше завдання у вас було подивитися відео. Кого ви там бачили? Як називається ця пташка? Так, це знайома вже нам ворона сіра. А чи знаєте ви, що вона має і іншу назву? Її ще називають гава. Вимовте це слово. Гава, гава. Який звук ви чуєте першим? Так, звук Ґ, Ґ, Ґ. Він скаче, наче м'ячик, значить, це приголосний звук, бо в ньому утворюється перепона, коли ми його вимовляємо. Отже, вирушаємо вперед. Що відбувається на малюнку? Гава годує своїх пташенят. Правильно. І в слові гава, ще раз повторимо, перший звук, звук Ґ, приголосний. А давайте поділимо це слово на склади. Гава. Скільки складів у ньому? Два. Який перший звук у склад? Га, другий ва. Перший звук у нас Ґ, Ґ, приголосний звук. Далі йде який звук називайте? А, голосний. Наступний звук Б, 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 приголосний звук. І останній звук А, знову таки голосний звук. Давайте подивимось на нову букву, букву Ґ. На яку букву вона дуже схожа? Так, дуже схожа на ту букву, що ми вчили напередодні, на букву Г. Тільки в букви Ґ, що? Іде вгору, наче чубчик такий. Зараз ви виконаєте традиційне завдання, яке ми виконуємо з вами завжди. Вам треба буде розрізнити букви. Якщо це буква Ґ, то ви її помістите до гави. А якщо це інші букви, то на абетку. Виконуйте завдання, зупиняйте відео. Так, ви впоралися з завданням, розрізнили, розподілили букви на потрібні групи. І тепер традиційне наступне завдання. Вам треба в зошиті прописати літеру Ґ, велику і маленьку. Зробити це два рядочки. Не забувайте, що у літері Ґ є у нас такий вгору чубчик, який йде. Коротка вертикальна лінія. Зупиняємо відео і працюємо в зошиті.
Зараз наше завдання навчитись читати склади з літерою Ґ. І будемо ми читати за наступним чином. Перший раз ми читаємо луною. Читаю я, а потім читаєте ви. Га, га, го, го, гу, гу, ги, ги, гі, гі, гак, гак, гук, гук, гар, гар. А тепер зупиняйте відео і ще раз прочитайте ці склади. Працюємо далі. Прочитайте, будь ласка, ці склади в зошиті. Га, га, го, гу, ги. Тепер ваше завдання написати ці склади. Спочатку ви пишете їх по крапочкам, а далі продовжуєте рядок самостійно. Зупиняємо відео і працюємо. Тепер ми будемо читати слова з новою літерою, з літерою Ґ. Гава, ганок, гудзик. Прочитайте тепер їх самостійно. Молодці, впоралися. Рухаємось далі. Гуля, ґрунт, агрус. Прочитайте тепер самостійно. Прочитали? Тепер ви зупиняєте це відео і виконуєте наступну вправу. Вже знайому нам, коли треба буде поєднати малюнок і слово. Зупиняємо відео і виконуємо вправу. Повертаємось до роботи в зошиті. Зараз прочитаємо слова з літерою Ґ, які є у нас в зошиті. Читаємо разом. Га, ба. Супер, молодці. Далі.
Га, нок, аг, рус, ґрунт. Коли ви будете писати зараз ці слова, спочатку по крапочкам, а потім на наступному рядочку самостійно, то звертайте увагу, пам'ятаєте, треба диктувати собі те, що ви пишете. Нагадаю, перше. Га, ва. Ну, можливо, у мене не дуже гарно виходить писати тут цією вказівкою. Я впевнена, що у вас вийде краще. Ва. І далі за зразком. Га. Ва. Зупиняємо відео і працюємо самостійно. Зараз я вам пропоную послухати мене. Я буду читати, ви слухаєте і думаєте, про кого або про що йдеться мова тут. На городі агрус, на ганку гава, на сумці гудзик, на лобі гуля. Про кого або про що йде мова тут? Можливо, ви скажете про агрус, будете праві. Чи про гудзик, чи про гулю, або йде мова про кого? Про гаву. Як всі ваші відповіді правильні. А де відбуваються ці події? Скажіть на мені. Той, хто скаже, що на городі, буде правий. А хто скаже, що на ганку, теж. Що десь там у сумці, чи десь на лобі, і теж буде правий. Отже, давайте поміркуємо, чи буде це те, що я прочитала, текстом, чи це не є текстом? Ні, це не буде текстом, тому що коли ми з вами читали тексти, то вони всі речення в тексті об'єднані однією думкою. А тут абсолютно різні думки, і про абсолютно різні речі йде мова. Отже, ці речення текстом не будуть. Чому? Тому що текст – це група речень, які об'єднані між собою однією думкою і в яких розповідається, напевно, йде мова про певну тему якусь. То це просто речення. Вони текстом не будуть, бо вони не об'єднані єдиною думкою. Тепер ви прочитаєте ці речення самостійно, зупиняйте відео і читайте їх.
Впорались? Наступне завдання. Нам треба знайти слова, у яких є буква Ґ, і визначити місце букви Ґ в цих словах. Але спочатку треба прочитати. У гнізді гавенята. Гава принесла гусінь. Гава годувала гавенят, гавенята їли гусінь. Назвіть мені слова, в яких зустрічається звук Ґ, який позначає буква Ґ. Гавенята, гава, гавенята і гава. Я згодна з вами. Добіг кінця наш урок української мови. Про що ми сьогодні говорили? Що нове дізналися? Називайте. Так, ми вивчили нову букву, букву Ґ, яка позначає приголосний звук Ґ. Також ми з вами що ще зробили? Ми читали слова і речення з цією буквою. Ми писали її, так. А ще дізналися, що текст – це група речень, які пов'язані між собою за змістом. Тож, до побачення!